Сьогодні у 5 production Михайлова Вероніка, співзасновниця басейну Crazy Frog, кандидат педагогічних наук, майстер спорту з плавання. Сьогодні поговоримо про відкриття басейну Crazy Frog, про маркетингові інструменти, які застосовувалися, а також про те, яка місія, ціль, візія, та поговоримо, чому створили такий успішний бізнес. Вероніка, вітаю!
Доброго дня.
Для мене Crazy Frog – це lovemark. Тобто це той бізнес, до якого я маю такі позитивні емоції і безумовну довіру. Чи задумувались ви, коли створювали, що цей бізнес так полюблять маленькі відвідувачі і що він буде користуватися попитом?
Да, Наталія, ми працюємо, я працюю в цій сфері дуже давно. У мене батько тренер, чоловік плавець, тому ми знали моменти, який має бути саме дитячий басейн, щоб він користувався попитом для маленьких вінничан. Яка має бути температура води, умови, щоб це було то, чого або немає в Вінниці, або чого є дуже мало.
Скільки років досвіду за вашими плечима, і ви вже знаєте ці всі тонкощі?
Тренерського досвіду, мабуть, років 13-14. Якщо говорити про мене як про людину, яка пішла в басейн, то я плаваю з 4 років, і це вже дуже давно.
Чи аналізували ви, скільки маленький гість залишається з вами? Тобто після першого відвідування, коли мама привела, і скільки, мені здається, правильно сказати, дружба, да, ця триває?
Це може бути приблизно декілька років. Якщо мова йде про малюків, то довше, приблизно, мабуть, роки 4 це може бути наша дружба тривати. Якщо вже діти більш старшого віку, я думаю, що роки 2 плюс-мінус.
Роки два. Чи застосовували ви для пошуку нових клієнтів таргетовану рекламу?
Так, наразі ми співпрацюємо з вашою агенцією. Для нас це дуже комфортно, дуже зручна комунікація. Ми дуже раді, що ви біля нас поруч, і ми можемо в кожну хвилину, в кожну секунду звернутися, коли нам потрібні якісь додаткові інструменти просування нашого бренду.
За результатами ось таргетованої реклами, чи приходили до вас нові замовлення і чи залишалися вони з вами довго?
Так, і я можу сказати, що особливо на перших кроках, ну, мабуть, якби не таргет, не блогери, не ваша допомога, то нам було б дуже важко зробити саме оцей важкий взліт цієї ракети від землі.
Дуже довго пройшло б часу, поки ми б самостійно за рахунок сарафанного радіо розкрутилися.
Чи залежить офлайн робота Crazy Frog від онлайн просування? І яку ви бачите саме ось залежність? Тому що дуже багато підприємців не вірять, по-перше, те, що важливо просуватись в онлайні. І другий момент, що або ж навпаки ставлять такі завищені цілі, які не відповідають їхньому бюджету, так ми б сказали. Співпрацюючи з Веронікою, ми побачили повне розуміння, скільки я вкладаю і що я очікую отримувати, і тому було дуже комфортно працювати. І хочеться тепер, щоб ви поділилися досвідом, наскільки онлайн у вас залежав від офлайну.
Ми розуміли, що в нас класна ідея, в нас супер умови, все класно. Але нам потрібно було освітлення цієї всієї інформації і нашого цього потоку в соціальних мережах. На що в нас, по-перше, не було часу, по-друге, не було ніяких знань і розуміння. Ми можемо виконувати високоякісно свою роботу професійну, але ми можемо це робити за закритими стінами, про що ніхто не буде знати. Агенція ваша нам допомагає тим, що ви нам допомагаєте освітлювати це в соціальних мережах, чого ми не можемо зробити самостійно. Задаєте необхідні якісь питання, висвітлюєте якісь необхідні теми, які у нас просто б залишились за нашими закритими стінами в нашій воді.
Як би ви рекомендували підприємцям стартувати відразу з професійного ведення у соцмережах, чи стартувати просто, а потім уже підключати, маючи там якийсь певний досвід?
Я думаю, що якщо це новий бізнес, то 100% потрібно зразу наймати агенцію, яка буде цим займатися. Буде якісний візуал сторінки. Коли люди будуть на неї заходити, вони будуть розуміти, що це не просто хтось там десь щось, а буде більша довіра клієнтів від професійного ведення сторінки.
Розкажіть нам, будь ласка, як виникла у вас ідея створення Crazy Frog і скільки часу, можливо, пройшло з того моменту, коли воно ж якось зародилось в голові, да?
Ну так.
А потім ось той перший крок зробити, да? І почати запускати. Як ви шукали приміщення взагалі, як це все склалося у вас?
Це довга цікава історія.
Зародилось це, мабуть, роки 4-5 назад. Ми в той момент познайомилися з чоловіком, і якось ми з ним спілкувалися, і була така ідея. Та на той момент це було непідйомне фінансове вкладення таке. Плюс навіть зараз ми в орендованому приміщенні. Для нас було дуже <laughs> переживання великі на рахунок, що це не наше приміщення. Вкласти потрібно багато коштів, а приміщення не наше. Але в якийсь момент після народження дитини ми їхали в машині і сказали, що щось треба міняти. <laughs> 100% щось треба в житті міняти. І в цей день ми почали дивитися в приміщення. В той самий день ми відкрили, просто проїхали по місту і, проїжджаючи М9, ми реально просто проїхали, побачили вивіску, що здається приміщення, ми подзвонили і вирішили його подивитися. І фактично майже в той день ми виставили квартиру на продаж, <laughs> бо просто деякі наші навіть знайомі думають, що нам так пощастило і просто хтось побудував для нас басейн, а ми його орендували.
Так часто думають <laughs> всі.
Та це було не так. Ми або ще ми виграли власна справа на 6,5 тисяч, ну, якщо ми так плюс-мінус перерахувати доларів.
Долари.
І деякі думають, що ось ця сума капітальна, <laughs> на яку...
Це, да.
Ні, ми просто продали свою квартиру, залишилися без неї.
Все дуже просто.
<laughs> Без неї.
В житті підприємців все дуже просто.
Да, і тепер ми, як раби, живемо в басейні.
А як ви вирішуєте для себе, що важливіше зараз продажі, акції або ж все-таки довгострокова перспектива і фактично це, ну, довіра вам, нехай за дорожчу, можливо, ціну.
100% це довгострокова перспектива. Ми знаємо продукт, який ми знаємо послугу, яку ми надаємо, і ми не налаштовані робити якісь зверхакції чи там щось такого плану. У нас немає такого великої конкуренції, щоб ми наразі займалися даними акціями. Хоча зараз під Новий рік ми все ж таки вирішили зробити сертифікати подарункові на там 5 і 10 занять зі знижкою. Та, в принципі, ні, ми зараз не будемо робити.
А яка місія Crazy Frog?
Місія Crazy Frog – це для маленьких вінничан зробити комфортні умови або для життєво необхідної навички навчання плавання, або для подальшого спортивного життя. Просто великі спортивні басейни, в них температура води, температура повітря Не зовсім підходить для 7-8 років. Ці дітки хочуть більш комфортних таких кімнатних умов. Коли надалі вони вже більш освояться у воді, трошечки підростуть, ми з радістю хочемо їх передавати в спортивні басейни, на спортивні заняття, щоб це була наша така база для підростаючого покоління.
5, 6, 7 років. А далі вони вже переходять у дорослі басейн.
Да. Далі вони можуть переходити в дорослі басейни, 8, палац дітей, скільки я знаю, на сьогоднішній день приймає діток з 9 років. І ми дуже б хотіли, щоб просто наші діти вже були підготовлені до таких умов, вони вже знали, що таке вода, мали певні навички, і далі з радістю передавати їх в спортивні заняття, в спортивну секцію там, на 9 років. Така як предпідготовка.
Чому ви не робите знижки?
В нас професійна команда тренерів, ми дуже багато років до цього йшли. Ми утримуємо дороговартісне обладнання, оренду приміщення, вартісну електроенергію, освітлення, генератори. І тому ми не маємо такої змоги робити знижки.
Які у вас плани у розвитку Crazy Frog? Чи розглядаєте ви варіанти масштабуватися? І чи можливо відкриття Crazy Frog, наприклад, у Хмельницькому?
Дитячий басейн – це така квіточка, <laughs> над якою потрібно її весь час поливати і підтримувати цей мікроклімат. На сьогоднішній день ми сконцентровані виключно на цьому об'єкті. Можливо, в подальшому колись ми будемо масштабуватись. Сьогодні не йде про це мова. Потрібно квартиру відбити. <laughs> Якщо говорити про, наприклад, інше місто, дуже важко прослідковувати якість води і оцей мікроклімат, який має бути унікальний, має бути необхідна вологість, необхідна температура. Для того, щоб це було якісно в іншому місці, не знаю, це, мабуть, дуже важко. В Вінниці – да. Якщо говорити про інше місто, не впевнена.
Чи можливо з часом побачити франшизу Crazy Frog?
Цікаве питання.
Чому? Ми, коли відкривали Crazy Frog, звичайно, виникає дуже-дуже багато питань. Яке поставити обладнання, як підігрівати воду. Ну, питань просто мільйон. Є в Україні, звичайно, є дитячі басейни. І ми дзвонили деяким підприємцям, запитували в них якоїсь поради, на що нам сказали, що це платна послуга. Причому платна, сильно платна. Тому не знаю, можливо. Було б цікаво, якщо чесно.
Просто ми настільки, у нас є різний досвід з різним веденням клієнтів, і настільки позитиву, і, скажімо так, цей продукт, який потрібен ринку. І тому просувати його значно легше і не потрібно видумувати велосипед. Продукт просто потрібен ринку. І аналізуючи такі дані, аналізуючи ситуацію, я розумію, що майбутнє в Crazy Frog – це дійсно масштабування в інші регіони або ж в межах Вінниці. Я думаю, що вам потрібно трошки часу ще наростити об'єми, і ми можемо говорити спокійно про другий Crazy Frog в Вінниці.
Ну,
Тому франшиза, мені здається, це той формат, який реально вам потрібен, оскільки ви зараз пройшли дуже тяжкий шлях. <laughs> Я розумію, як це від там укладання плитки до запуску телефону, да, і всього решта. І цей досвід, який ви маєте, це ваше багатство. І це багатство потрібно масштабувати. <laughs>
дякую. Ну, якщо чесно, в нас проходили курси на базі нашого басейну. Ми запрошували спікера з Києва, який проводив курс по малючковому плаванню. І наразі дівчина хоче в Київ відкривати дитячий басейн. Ну і, звичайно, до нас вона звертаються з цими питаннями.
Угу.
Як краще, що краще, ну, багато моментів. І ми вже домовились про зустріч 30 грудня. Приїде родина, дуже класна, висококваліфікована родина з Броварів. Вони хочуть в Броварах відкрити подібний басейн, і ми з радістю їм допоможемо. Це такий бізнес унікальний, коли просто якийсь підприємець вирішив відкрити дитячий басейн, він не відчуває цих тонкощів, він не знає, що робити.
Угу. Угу.
І тоді тренери жаліються на те, що в них, ну, там, не знаю, облазить шкіра, висипання, вони не можуть працювати, стають профнепригодні.
Немає цього клімату. Ну, дуже-дуже багато питань, які людина просто підприємець не відчуває, не знає і не може за це зануритись. І я особисто дуже-дуже сильно радію, коли тренер виріс до підприємця, він або накопичив, або знайшов, або придумав, де взяти ці кошти. І отаким сімейним підрядом це дуже круто. Ну, і на сьогоднішній день без франшизи, в принципі, ми відкриті до якогось спілкування і підказок, якихось ведення. Просто кожна територія, кожен об'єкт, важко прям все проаналізувати і дати прям точну, отак зробив і все класно. Ні, це треба відчувати, і на кожному об'єкті будуть виникати інші питання.
Чи був у вас досвід співпраці з SMM-спеціалістами або ж іншими агенціями? Що можете сказати і чи, можливо, якось дасте оцінку, як вам було комунікувати з 5 production, і чи досягли ви тої цілі, яку ставили, коли ви прийшли до нас?
Був <laughs> в мене трошки досвід не з агенцією, просто за самим веденням. Я коли повернулася з Києва в Вінницю, це було майже 6 років назад, вже на той момент я зрозуміла, що в мене дуже багато знань, дуже багато якихось таких навичок в цій сфері. І хотілося, щоб люди про мене знали. І я поспілкувалася з однією дівчиною, з другою дівчиною, вони почали вести мої сторінки, але це виглядало як першокласник, який просто виставляє якісь там скріни з помилками в тексті. І на той час я вже була кандидат педагогічних наук, і було дуже-дуже мені некомфортно, коли, маючи там якусь дуже високу освіту, кваліфікацію, і виставляють з помилками текст, і хтось думає, що це роблю я, і мені було дуже соромно, некомфортно, і тому я закінчила цю співпрацю. І плюс людина виставляла, не одна, там декілька дівчат було, вони виставляли інформацію, яка була для кваліфікованої людини дуже банальна, прям дуже банальна. З 5 production ми Просто розслаблені в кайфі. Ми знаємо, що ви знайдете ту інформацію, яка потрібна. Ви прозондуєте ринок, побачите навіть те, що можемо іноді не бачити ми. Якесь оформлення таке, яке ми точно не могли б зробити. І для нас це були і є дуже комфортні відносини. Ви просто, ми, скажімо так, ми оцей весь всю цю роботу просто делегували, і ми за неї фактично не переживаємо.
Дякую, нам дуже приємно чути. По факту ми використовували мінімальний пакет у веденні, і це все зводилось до оформлення сторінки, до аналізу там конкурентів, виставлення пропозицій, що ж потрібно і що варто включити на сторінку, і як вести комунікацію з гостем. Далі ми почали просто застосовувати методи просування, такі як і таргетована реклама, і співпраця з блогерами. Також при оформленні даного кейсу ми використовували штучний інтелект, що значно полегшив і нам роботу, і ми менше часу витрачали на це все. Під цим відео ви побачите посилання на сторінку Crazy Frog. Обов'язково підпишіться, розкажіть усім, у кого є маленькі діти, тому що раннє відвідування басейну – це той момент, коли ви закладаєте правильний та всебічний розвиток вашого малюка. Ми вдячні Вероніці за те, що вона сьогодні прийшла і поділилася маленькою частинкою свого досвіду. Про всі їхні здобутки ви можете побачити на сторінці Crazy Frog.
Дякую.